Можна до вас зайдемо, щоб не в коридорі, бо не почули? Щоб всі знали. Дуже погано працює в Закарпатті. У корупціонерів пошта дуже погано працює, а у нормальних працівників вона нормально працює.
Вам а що потрібно?
Дивіться, я не отримала відповідь на інформаційний запит. Терміни зійшли. Я прийшла і кажу, дайте мені копію відповіді. Він мені дав ось це. Може, він просто забув, може, він просто не дочув мене, але додатків до листа він мені не надав. Ви бачите, що там написано, що з додатками? В цьому саме і справа. Можливо, людина просто забула і зараз зніме всі копії і мені надасть. Але на даний час це виглядає як приховування інформації. По-перше, на дворі 27-го, до 20-го надана відповідь, до 27-го я її не отримала в ЧОПі. Я ж не в Москві живу, а в ЧОПі. Її досі нема. По-друге, я собі думаю, що уявляю, що я отримаю таку ж саму відповідь, в якій буде написано, що додатки ми вам надіслали. Тут чорним по білому написано, ми вам додатки надіслали. Причому які додатки? На ваш інформаційний запит від 14 квітня 2015 року стосовно конкурсу на заміщення вакантної посади начальника управління молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації, обласна державна адміністрація надсилає вам копію витяга з газети «Новини Закарпаття», де було надруковано оголошення про проведення конкурсу, та копію витягу з протоколу про проведення конкурсу на вказану посаду. Де воно? Де?
Пішло до вас поштою.
Я попросила зробити копію. Зробіть мені копію.
Ви не в мене відкривайте, я зараз піду, візьму розпорядника.
Чекайте, чекайте, чекайте. Я тільки що була у вас. Ви мені сказали один листок. А де інше?
Добрий день.
Добрий день.
Додатки де?
У розпорядника, один в одному примірнику. До вас пішло. Поштою.
Ви начальник.
О, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ми якраз по поводу вас. Ми досліджуємо факти.
Вы начальник СНК.
Добрий день.
Да.
Нас с соседнего кабинета к вам послали. Вот я давала информационный запит.
Мы вам отправили.
Мне сказали, что вы даже не дослушаете меня.
Я просто уже слышала, мы вам отправили этот запит.
А что вы слышали? Я у вас первый раз в жизни. Впервые я вошла сюда.
Можно спокойнее?
Я сказала одно предложение. Вы меня уже перебили.
Я вам вот сразу отвечаю, мы отправили.
У вас есть доказательства, что вы меня отправили? Покажите, пожалуйста, мы обошли все, нам никто не показал. Это первый вопрос.
Дальше.
Второй вопрос. В ознакомлении с материалами. У вас должно быть окреме приміщення згідно закону, где
Это не ко мне. У меня нет такого приміщення.
окреме приміщення для роботи з запитуваної інформацією. Так ось, ми просили, щоб ми в тому приміщенні мали змогу ознайомитися з матеріалами конкурсу.
Материалы в данный момент В суде.
Так.
Они вернутся, тогда мы дадим вам ознакомиться.
Вы оригиналы материалов сдаете в суд?
Нет, мы сдаем копии, но в данный момент мы отдали для того, чтобы сняли за это вот.
Копии у себя не оставляете? Копии? Куда вы отдали?
Я отдала нашим представителям, хорошо?
Мы только что из суда.
Будут у нас,
Мы только что из суда.
я вам даю ознакомиться.
Мы только что пришли из суда. Там есть копии, оригиналы у вас.
Хорошо, вы так успешно.
Это нам сказали в суде на камеру.
Ми можемо їх отримати якось?
Вы сейчас обманываете нас?
Що? Я завжди обманываю. Це наш заступник, ви його дуже добре знаєте. Дасть він мені команду дати вам оті от матеріали, коли вернуться, нема питань, я вам даю усю ознайомитися.
Коли це може бути?
Він буде завтра.
В якій годині?
У нас робота з 9.
Ні-ні-ні.
Значить, доступ до інформації в обласної держадміністрації Закарпаття дається дозовано з дозволу спустя 20 днів, термін вже сплив, дозовано з дозволу вашого заступника.
Є журнал, подивіться у нього в журналі.
Ми вже сходили до нього. Ми вже всі були.
Ну і все. Ну,
Він сказав, ідіть в загальний відділ, я не відповідаю за це. Ми сходили в загальний відділ.
за що він не відповідає? За журнал, що ли?
За відправку, за відправку. Ми сходили в загальний відділ. Вона сказала, там мій керівник через дві двері, сходіть до нього. Ми сходили до нього. А той керівник сказав, сходіть в кадри, ми прийшли до вас. А до цього всього ми були в суді. Я не піднімаю питання копій, ми його вже вирішили.
Ну, так.
Я піднімаю питання останнього пункту мого запиту. Я просила надати можливість ознайомитися з документами і зі всіма претендентами, і зі всіма документами по конкурсу.
Значить,
А ви кажете, що у вас їх тут зараз облдержадміністрації немає. Ви кажете правду?
давайте, значить, ви приходите в 9 годин.
Чому я прийшла зараз? Я зараз уже тут у вас. Ви начальник, ви керівник?
Просимо то, що ми маємо право просити. Правильно?
Ну.
Ви нам говорите, прийдіть завтра в 9 годин. Ми коли заходили сюди, з цього кабінету хто вибіг?
Ман.
Хто?
Ман.
Денис Ман, так?
По роботі, а він що, не має права?
Немає проблем, він був тут по роботі. Тому і ми зараз до тих пір, поки не подивимося ці документи, які ми маємо право, так як ви говорите, ми до тих пір не підемо.
Ми нікуди не підемо.
Все, ми не ходимо шуміти просто так. Вам прийшов офіційний запит, ви не відповіли, не дали відповідь. От тоді ми приходимо.
Да. Значит, вопрос такой.
Ман лучше ответил на общие вопросы, хуже ответил на специфичні вопросы.
Конституционное право на освіту. Конституція України – основний закон держави. У розділі 2 Конституції зазначено основні права та свободи громадян. Стаття 53 також зазначена. Кожен має право на освіту. Ця норма означає, що держава гарантує безплатну середню загальну професійно-технічну вищу освіту в закладах державної та комунальної Форм власності.
Все вже.
Ніхто не може бути позбавлений права на освіту за расовим, гендерним чи будь-яким іншим принципом. Держава також дбає про пільги та стипендії в освіті. Кожен має право на навчання рідною мовою. На основі Конституції розроблені інші нормативні правові акти, які більш повно і широко розкривають конституційне право на освіту. Основою для здобуття вищої освіти є конкурс. Загальна середня освіта в Україні є обов'язкова. 4 дістав за це. Присяга державних службовців. Присяга державних службовців. Ну, присягу на пам'ять написати це нужно дуже розумно бути. Особа після прийняття на посаду, пов'язану з виконанням функції управління державою, приймає присягу державного службовця. Про таку присягу робиться запис у трудовій книжці. Відповідно до закону України про державну службу, у тексті присяги особа зазначає, що усвідомлює високий рівень відповідальності, пов'язаний з посадою, присягається вірно служити народу України, дотримуватись Конституції та законів.
Закона про коррупцию. Третий вопрос – вопрос коррупции.
Обов'язкової публікації підлягають відомості, зазначені декларантом, окрім інформації, яку вважають даними з обмеженим доступом. Сюди належить, отут інтересно, <laughs> які вважають, хто вважає даними з обмеженим доступом. Тут его начинаются проблемы. Он уже здесь неправильно трактует. Сюди належать паспортні дані, адреса проживання, реєстрації,
Адреса. Ідентифікаційний код, я так понял.
витрати та зобов'язання фінансового характеру. Повторюю, обов'язкової публікації підлягають відомості, зазначені декларантом, окрім інформації, яку вважають, невідомо хто, даними з обмеженим доступом. Сюди належать, чекайте, тут саме от в цьому є
Понимаете, вы так это цепляетесь к каждому слову, как филолог.
Это хуже.
проблема. Саме в підлягають відомості, зазначені декларантом, окрім інформації, яку вважають даними з обмеженим доступом. Сюди належать паспортні дані, адреса проживання, реєстрації, код, витрати та зобов'язання фінансового характеру. Они, оказывается, относятся с информацией до доступу, обмеженого доступу, понимаете? Он уже тут неправильно говорит. Особа, що претендує на посаду в обов'язковому переліку, надає декларацію про майно, доходи і витрати за формою, зазначеною в законі України про засади запобігання протидії корупції. Очень-очень напряг вопрос третий, финансовый контроль, за который он получил пятерочку. Вот как раз здесь уже есть и ответ на наш вопрос, почему он не дал нам информацию про запиты. Он считает, он искренне считает, Денис, что до інформації з обмеженим доступом належать витрати та зобов'язання фінансового характеру. Вот здесь, смотрите, здесь реально ошибка.
Смотрите.
Он считает искренне, он заблуждается, и вы это не подчеркнули, что витрати та зобов'язання фінансового характеру віднесені до інформації з обмеженим доступом.
Добре, добре. Нема
Добре.
А что защищает?
проблем. Ви говорите, що у нас упереджене.
Я считаю, здесь завышенная оценка, потому что я вам сейчас это доказала. Вот здесь явная ошибка.
А це вже міністерство рішать.
Что?
Здесь явная ошибка.
Мама, ви хочете копію цих документів?
Я хочу просто с вами подискутировать, чтобы вы меня правда поняли. Смотрите, он собственноручно пишет, это не я написала. Он пишет, что информация с обмеженным доступом, ну, смотрите сюда, пожалуйста, вы знаете, да?
Я читала, я посмотрела.
То есть у вас тоже глаз зацепился за это.
Да.
Относятся данные паспорта, полностью согласна, это персональные данные, полностью согласна. Идентификационный код, полностью согласна, это действительно с обмеженным, это персональные данные. Я тут согласна. Но витрати та зобов'язання фінансового характеру держслужбовця не могут относиться к информации с обмеженным доступом. Человек здесь допустил ошибку, а комиссия ее не заметила. Я думаю, специально.
И грубую ошибку.
Это грубая ошибка. Почему вы ее не заметили? Почему пятерка? Здесь реально ошибка. Ну,
Я член комиссии, услышьте меня.
так, <laughs> кто голова?
Так.
Ага, Лиза. Но
Я даже не секретарь, я член комиссии.
я вас услышала.